Любі мої малята, вітаю вас з приходом весни. На початку березня відмічається традиційне свято зустрічі весни Мерцішор. Це червона-біла плетена прикраса, яку носять на грудях весь березень, а у квітні її пов'язують на квітуче фруктове дерево і загадують заповітне бажання, і воно обов'язково здійсниться. Пропоную зробити прикрасу Мерцішор. Потрібно кольоровий картон чи папір, нитки червоно-білі, два серденька, великі-маленькі, клей, олівець та ножиці. Беремо шаблон великого серденька та обводимо на червоному папірі чи картоні. Беремо маленьке серденько, також обводимо на білому картоні чи папірі. Будемо вирізати. Тепер вирізаємо велике серденько. Нагадую вам, що ножицями працюємо обережно. Ми вирізали серденько, вони готові. Тепер будемо працювати з нитками. Спочатку зав'яжемо вузол. Вузлик ми зробили. Тепер беремо червону і білу нитку і між собою ось так переплетаємо.
Ось так у нас повинно вийти. І в кінці ми зав'яжемо ще один вузлик. Тепер ось ці всі деталі з'єднуємо таким чином. Малята, ось така прикраса Мерцішор у нас вийшла. При бажанні можна прикрасити дзвіночками, бісером. Робіть разом зі мною. До побачення!